Чернігівщина – одна з областей України, де досить гостро постає питання незаконної вирубки лісу. Зокрема, зустрічалися випадки вивезення дерева у Козелецькому районі. Можливо, саме з цим пов'язана подія, яка сталася 2 лютого у місті Остер. Головний лісничий державного підприємства Остерського військового лісництва покінчив життя самогубством у власному будинку. Першими його знайшли родичі і одразу зателефонували до поліції.
Оглядом тіла, крім трансгуляційної борозни, інших тілесних ушкоджень виявлено не було. Тіло відправлено на судово-медичну експертизу. Також поліцією з місця події вилучено речі загиблого та передсмертну записку, в якій він просить вибачення у рідних та пояснює причини свого вчинку.
Наразі подробиць та причин трагедії поліція не розголошує в інтересах слідства. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Доведення до самогубства», яка передбачає позбавлення волі строком до 3 років.